Всім здоров! Хочеться щось таке цікаве вам показати. Веномансер це. Це що? Вкрали мого Веномансера. Знову забрали Веномансера. Ну що вам цікавого показати, я не знаю. А давайте спробуємо з вами новенького Сенд Кінга. Ага, через Аганім, що скажете? Мені здається, імба. Імба. Всім здоров. <coughs> Всім здоров. У мене закінчились жетончики, і я вирішив сумістити приємне з корисним, записати вам відосик і залутати собі жетончики рейтингового пошуку. Взяв я Веномансера, давно вже хотів на ньому пограти, але я хотів як трійка на ньому пограти, але не дають мені, не дають, розумієте? То у нас легкий буде. Якщо у нас буде Урса в легкий, Урса в бані. Фантомка також в бані. Ні, не пропонуйте йому нічого, нехай сам пікає, нехай сам пікає, нічого, ніяких пропозицій. Не приймай, не приймай, лівни. Лівни, я по тебе прошу. Давай, лівай, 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 Юкі, Юкі. Будь ласка, Юкі, лівай. Не хочу, не хочу це грати. О, Юкі, за що? За що ти зі мною так, Юкі? Ну, неважливо, буду, значить, розповідати про грань. Отже, грань носій чуми. Я можу ставити своїх змійок на своїх союзників або на себе, що допомагає мені фармити в лісі. Юкі ще не знає, що я буду в лісі фармити. Краще б Юкі ти лівнув. Не страшно. Беремо вардик один. Також можна два сентрячка взяти. Більше регенчика візьму. Також можна буде взяти фейрік один, щоб переграти на цьому фейрікі когось. Це я, познайомтесь. 3-5-22, перемога. Сила, сила, сила. По піку ми це вже програли. Тобто прогноз. Відразу ж робимо. Тому що нам ММР не потрібні, ми аскети. Чим менше ММР, тим краще. І з таким настроєм я завжди перемагаю. Ось вам лайфхак. Поки я йду ставити варди, ви поки що перевірте, чи підписані ви на мій YouTube канал, на мій Twitch канал. Якщо підписані, я вас просто обіймаю, цьомаю. А якщо ні, краще вам це виправити. Тоді я і вас обійму і поцьомаю. А до того моменту ні, нічого цього не буде. Посилання в описі. О, так.
Парни, го под нас стакнитесь вы вместе. Можно убить через второй.
Юкі, Юкі, Юкі. Дефолтна прищіпка.
У нас замедло плюс первый веник.
Взагалі супер, взагалі, ну.
Плюс даггер какой-нибудь там.
Взагалі супер. Він так все складно розповів, що мені аж сподобалось. Погнали.
Медла. Очень.
Ой, матюки, ні-ні-ні-ні-ні. От матюки ми таке на Ютубі не дуже любимо.
Можно в пати стак.
А то мене потім рекомендувати не буде. Де ж вам такий годний контент ще подивитись на українській мові, я не знаю. Опа, Тінкер, добрий вечір. Сапорт Тінкер. Ось тут, ось тут. Ну тут аж є, тут є. Опа. Мужик, ти нічого не переплутав? Ай-яй-яй, змійку добить. Вард поставив. Ах ти гадьониш такий. Ах ти гадьониш. Ну як же ти вард поставив?
На першому рівні брати змійок — це взагалі не те. Це взагалі не круто. Далі, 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 що мені потрібно? Далі мені потрібен другий level і, можливо, навіть віндленсик. Трішки запушив я. Ой-ой-ой, потрібно стак робити. Потрібно робити стак. Ой, добре. Гарні кріпи застакались, до речі. Інвокер відключається, а паузи в нас немає. Ну, не важно. Це моя команда, це моя команда. Юкі на клінзі і інвокер, який відключається. Все, пасивочка є. Поки що мені перший скіл не потрібен. Ой, я йому прям цілих 5 стаків зарядив. Пауза. Добре, що вона є. Може піти собі каву зробити? Що думаєте? Встигну? А пофіг, піду. Оце так прикол. А хто мене на базу телепортував? Щось не дуже зрозуміло. Кого я нафідонив? Наче нікого, наче класно. Все супер, нікого не нафідонив. Кемпік у нас не забанений. Також мені потрібно буде сентряк донести. Я впевнений, що Тінкер рано чи пізно розбане собі кемп. Дуже важливо зробити на двох-трьох кріпів випул. Ось так, коли дальній проходить через вас, ви даєте тичку і ой-ой-ой, просто ідеально все робите. Саме в момент, коли ви стоїте на одній лінії з дальнім кріпом, тоді ви зможете все зробити правильно. Віномансер приємний ще тим, що я просто зараз на 59-й секунді поставлю вардік і ніякого кріпа там не з'явиться. До речі, та кава, через яку я вмер. Вибачте. Ну, можливо, потрібно було. Ну куди ти? Ну куди ти улітаєш? Умри! Ладно. Зв'язав мене все ж таки. А далі що ти будеш робити? Соло, соло, соло фейрік. Соло. Я повторю ще два рази: соло. Соло. Ні, ну я не знаю, ви взагалі очікували такого гарного муву? Навіть я не очікував, чесно вам скажу. Я ж сапорт, про це потрібно не забувати. І йти фармити ліс. І погнали. І погнали фермити. Дуже приємний. Ага, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не попав, так? Попав, попав. Все, зачилься. Дві руни! Та звідки в тебе дві руни, мужик? Звідки в тебе дві руни? <laughs> За що ви так зі мною? Guys, somebody help, somebody help. А чому ти взяв не той талант? Я четвертий рівень, мені вже шостий апнути. Насправді у клінза все не так погано, як могло бути. Я в нього не краду нічого. І під 10-ту рунку я поставлю сюди вард, щоб якщо що, я ним просто розбити. О, а тут ще й стаки. Як приємно. Не встиг розбити.
Дурак. Назад, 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 назад. Ну це капець. Це просто капець. От був би в нього зараз правильний талантик. Мене зв'язало. Я найкращий. Да ну що ж ти робиш? Ну інвіз в тебе вже був. Хто фіолетовий? Хто фіолетовий? Buyback. Він дурак на клінзі. Навіщо він туди взагалі підійшов? Немає відповідей. Добре зіграно, а що ти хочеш? Я навпаки не хотів, щоб Гуля бив Легу, тому я і закрив задній прохід свій. Йому конкретно не сподобалося, якщо чесно, не знаю. Ох і варди, які ви тут наставили. Хитромудрі мужички. Та забирай, забирай все, мені не потрібно. Мені нічого не потрібно, насправді. Я ж аскет тут випули робляться на 12-й хвилині, це повага. Ембер Спіріт сюди знову йде. На хасті тепер. Ой-ой-ой. Іди назад. Mage Slayer вже є, 12 хвилина. Це Ember Spirit проти мене, який грає. Це я стакну і зафармлю. Ембер, залутай ще одну руну. Ну, щоб не мало. Руна ілюзій забрала квапа, це добре. Щас трошечки квапу обмажу. Обмажу глистиками. Поїхали. Ембер летить. Трішки обмазав. Друже, друже, ти куди? Ти куди, дружочок мій солодесенький? Пирожочок мій. Пока. Пока, Леон. Всього тобі найкраще. Так. Квапу спіймали. Засейвилось, молодець. Що там? Аганім у ДПшки. Засейвив.
Тихенько, тихенько, тихенько. Ти вмираєш, ти ж вмираєш. Тихо, тихо, це. Хлопці, ну що ви починаєте, реально? Дуже гарна глімер натис, до речі. Мене ж команда не може моя похвалити, тому я похвалю себе сам, правильно? Так, вардики тут скрізь є. Просто Емберу не віддамо регенку. Іде, іде, іде на своєму Ембері. Пока, друг. Що тут? Vision є? Можливо, тут vision? Побіг, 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 побіг на клінзі, хорош. Він забув написати GG and Solo Venomancer, guys. Як вважаєте? Це не тому, що я граю на Веномансері, ні, це просто об'єктивна думка. І от зазвичай, коли ви дивитесь на пік і думаєте, та ні, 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 це не виграти взагалі ніяк, не ставите double ставки, ви перемагаєте. Коли дивитесь і думаєте, вау, який класний пік, ну це ж неможливо програти. І програєте. Забираємо. А мені тут Dragon Skill підійшло. Це ж також негативний ефект, за який пасивочка у Веномансера дамаже трішки більше. Не пасивочка, а вроджена його здібність. Ну, зараз ми вам покажемо, як може Веномансер пушити. Підходимо, ми вже підходимо. Під смачками. І трошки всім ХП. Підійшов, роздав. Істинний сапорт. Герой не той, хто носить плащі. А той, хто роздає меку в потрібний момент. Ось так. І не забувайте варди накидувати ось так на ХГ. Щоб був vision. Щоб було більше віжена. О, це мені також шард потрібен. Давайте. Якщо мені випадає шард, то розіграю аркану прямо зараз. Прямо зараз на своїх всіх підписничків. Ну, вибачте, все, не буде вам ніякого розіграшу. Просто Дота так вирішила, це не я жлобяра. Це Дота така. Менчик, менчик. А, це мене пересмоктують, да? Просто розпушуємо хату. І тепер на низ. Опа, Тінкер. Тінкер свої машиночки запускає. Це неприємно, чесно скажу. Дуже неприємно Тінкер дефає своїми маршиками. Як можна більше потрібно змійок наставити. Зараз буде грівсик. Відійти, відійти. Дасти.
Ого. Ого, мужики, що ви, на Веніка напали? На Веніка п'ятірочку? 26 хвилин чистого кайфа, я не знаю. Якщо ви не грали на Веномансері в цьому патчі, то я не знаю взагалі, навіщо ви в доту граєте. Опа, я поки обирав, який талант взяти, інвокера чуть не вбили. Не персонаж, а імба просто. Що я можу вам сказати? Дякую за перегляд, дякую за те, що зі мною, дякую, що підписались. Якщо не підписались, то очевидно не дякую. No bot lane. Реально no bot lane, тому що там стояв я, я їх знищив на тій bot lane. Я найкращий, я здивований, якщо чесно. По результатам що в нас? 8000 демеджа, але 5 по спорудам. Не будемо принижувати це. Дякую всім за перегляд, всіх обнімаю, всіх цьомаю, всім пока. Передедедедем.